Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Як я вчора обіцяв, сьогодні ми поговоримо про кадрові рішення, які приймалися у Верховній Раді України на протязі вчорашнього і сьогоднішнього днів, тому що вже відбулись заповнення тих вакансій, які вчора звільнилися. Маю на увазі, відбулося обрання нового міністра оборони України і нового голову антимонопольного комітету. Не відбулось обрання керівника фонду державного майна, але давайте все знову ж таки по черзі обговоримо з приводу того, кого було звільнено і кого знову ж таки призначено. Отже, вчора засідання Верховної Ради в контексті кадрових питань розпочалось з відставки міністра оборони Олексія Резнікова. За відповідну там постанову, заяву проголосувало 327 народних депутатів. До Олексія Резнікова було безліч, знову ж таки, питань в контексті закупівель на продукти харчування і оця остання історія, яка виникнула влітку 2023 року щодо закупівлі курток. Багато абсолютно корупційних скандалів і, звичайно, Олексій Резніков, який був на той період часу міністром оборони України, він не міг не бути в центрі цих подій, оскільки очолював відповідне відомство. Тому ця людина була відправлена у відставку. Раніше зазначало, що у подальшому може відбутися його призначення послом у Великобританії, хоча, до прикладу, я вважаю, що це є, знову ж таки, неприйнятна історія. Тут мають ще бути підключені правоохоронні органи, які мають дати правову оцінку діяльності Резнікова. Про ці кейси ми, знову ж таки, говорили у попередніх відеоматеріалах, ви їх можете, знову ж таки, подивитись на YouTube-каналі Independent Politics. Далі. З посади голови фонду державного майна був звільнений Рустем Умєров. За це було віддано 302 голоси. І також була звільнена голова антимонопольного комітету Ольга Піщанська. За це було віддано 306 голосів. Щодо Рустема Умєрова ми також біографічно раніше про це говорили на YouTube-каналі. Щодо Ольги Піщанської інформація наступна, те, що вона була призначена на цю посаду в 2020 році, але знову ж таки якихось конкретних змін ми в антимонопольному, знову ж таки, комітеті, завдання якого якраз боротися з основними монополіями, ми цього також не бачили. Також Піщанську неодноразово засоби масової інформації пов'язували з оточенням діючої влади. Це те, що було проголосовано вчора, 5 вересня 2023 року у Верховній Раді по кадрах. Сьогодні ж відбулось призначення вже Рустема Умєрова на посаду міністра оборони України. За це проголосувало 338 народних депутатів. Хотілося знову ж таки проаналізувати його виступ в контексті того, що він пропонує в Міністерстві оборони України в видозмінах, які знову ж таки ідеї щодо реформування цього відомства. Але, як ви знову ж таки знаєте, ми не можемо дивитися пленарні засідання Верховної Ради, тому що там вирішили, що на момент широкомасштабного вторгнення Росії проти України вони не будуть показувати ті засідання, оскільки це може наражати там на небезпеку цих народних депутатів. Начебто росіяни не можуть зайти на сайт Верховної Ради і по рішенням подивитися, коли відбуваються ті пленарні засідання. До прикладу, я виступаю за те, щоб це було в відкритій формі, щоб ми знову ж таки бачили, що вони там голосують. Тому що вчора, як я вже розповідав, був проголосований абсолютно скандальний законопроект щодо відновлення електронного декларування без публічного доступу до декларацій. Про це я ще в кінці зазначу. Давайте ще раз по кадрам ідемо. Призначення Рустема Умєрова відбулось, і дивне абсолютно для мене призначення – це обрання нового голови антимонопольного комітету Павла Кириленка, який раніше був очільником Донецької ОДА. Для мене це рішення є абсолютно якесь незрозуміле. І коли в ЗМІ також з'явилася інформація, що цей пан зазначив, що його основне завдання в контексті голови антимонопольного комітету це є наповнення бюджету України, то в мене, до прикладу, одразу також склалось враження, що людина не розуміє, які функціональні повноваження на неї будуть покладатись як голови відповідного комітету. Тому таке рішення для мене є дивним, і я боюсь, що ми Ніяких конкретних результатів в діяльності цього пана, знову ж таки, не побачимо. До нього не було таких основних претензій, як до голови Донецької ОДА, але ми поки що не знаємо, знову ж таки, що він там запропонував в контексті якихось видозмін в антимонопольному комітеті. Також мало щось відбутись призначення голови Рахункової палати, але ми не маємо інформації, чи це призначення відбулось, і заповнення вакансії голови фонду державного майна. Також немає якихось результатів щодо того, що якась людина була на це місце призначена. Говорять, що може Піщанська, яка була звільнена з антимонопольного комітету, вже перекочувати у фонд державного майна. Але знову ж таки, якщо в наступні дні будуть якісь призначення на ці посади, які я зазначив, то я знову ж таки вас проінформую. І останнє, що я хочу додати в контексті вчорашньої цієї ганебної ситуації. Сьогодні зранку я зареєстрував на сайті Президента України петицію. Вона поки що не опублікована. Я очікую публікації на цьому сайті петиції щодо вимоги до Президента України в контексті ветування законопроєкту щодо відновлення електронного декларування. Мова йде про законопроєкт 9534. Як тільки ця петиція буде опублікована на сайті президента, знімлю чи якесь більш ширше відео, чи шот, і буду знову ж таки вас просити підписати цю петицію, щоб вона набрала 25 тисяч голосів і щоб президент її розглянув і дав відповідь на питання, чи буде це ветування і направлення відповідного законопроєкту на доопрацювання, чи буде поставлений підпис під цим законопроєктом. Про всі негативні сторони також ми говорили у попередніх відеоматеріалах. Якщо Верховна Рада України не здатна приймати нормальні законопроєкти в контексті відновлення декларування, нам, як представникам громадського суспільства, доведеться виправляти помилки, ті, які роблять народні депутати України. Про це ще буде інформація, як тільки, знову ж таки, петиція буде опублікована на сайті Президента України.
Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!